Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі. Мене звати Наталя. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві відео, у мене будуть старти. Я покажу вам свої тижневі старти, що я планую, що в кінці відзніму вже, що я зв'язала з цих планів, точніше, не тільки зв'язала. Розпочинаю я у двох проєктах. Це тиждень стартів з Оленкою Бугановою і також старти <clears throat> іграшковий бум з Оксаною Недошиткою. Тому в мене будуть, велика буде різноманітність, поки що одна іграшка, але, думаю, можливо, до кінця тижня ще щось буде. Ви бачите список, я по порядку розкажу і покажу, що я буду, планую, точніше, робити. І, до речі, сьогодні середа. Я не виставляла навіть попереднє відео, тільки сьогодні маю це все зробити, тому що просто не було можливості через хворобу. І тому в мене старти трішки на два дні пізніше, але я все одно щось вже зробила. Перший старт – це тигренятко. Мій син замовив в мене тигреня. Я думала спочатку гачком його робити, але зараз от думаю, напевно, скоріше всього, це будуть спиці. Ось така пряжа я знайшла в себе. Непогана, я скажу. <laughs> Мені здається, буде чудово з такої попробувати пов'язати. Це оранжевий колір. Він у вас дуже яркий на екрані, вживу він трішки спокійніший. Ну, чорний це буде для полосочок, і білий, я думаю, для мордочки я знайду. Це буде перший старт. Другий старт я вже розпочала вчора, першого квітня. В мене, я вже розказувала, кожного місяця першого, з першого по десяте число я роблю нову вишивку. Роблю старт і десять днів її вишиваю. Скільки вишиваю, стільки вишивається. І я вже покажу, що я розпочала, вже зробила. Тут в мене вже тисяча хрестиків, думаю, точно є. Ось такий шматочок вже вишитий. Ось. Це вже відрізане, ви бачите, я вже прострочила, наметала, точніше, я вже після того, як вишию його, то буду вже зубцюванням. Скоріше всього, ось так буду робити. Буде такий рушничок нестандартного кольору, як ви бачите, це коричневий, номер сімсот вісімдесят в ді ем сі, але я вишиваю ес ха ес. Ну, в ді ем сі, по-перше, це буде для мене трошки дороговато, я так думаю. А по-друге, мені здається, що все ж таки акрил краще підходить для таких речей.
Це буде рушник. Коли я його вишию, не знаю. Сподіваюся, років два вишию. <laughs> Так, так, ви не дочулись, напевно, так буде довго, але е, я просто готуюся, треба два-три рушника вишити, тому що е, донька вже не маленька, а скоро будуть е, через пару років і випускні класи, і потрібно будуть рушники. Тому нехай вони в мене вже будуть готові, навіщо я потім буду шукати, купувати або ще щось. Якщо можна самі зробити, так? Коричневий колір, тому що це колір землі. Тут будуть ще вкраплення е, ось тут, ось тут будуть червоним. Е, червоний колір означає любов, а коричневий колір означає земля. І для мене це любов до землі, якраз е, <laughs> такий старт квітня, тому що в квітні зазвичай розпочинаються городи, розпочинається ця така бігатня в цьому плані, і я вирішила, що це дуже хороший знак якраз вишити ось таку, ось такий орнамент. Він розпочався потрішки, потрішки і будемо вишивати. В кінці тижня покажу, скільки я вишила, а далі ви вже його будете бачити у мене в просуваннях у щоденниках творчості, коли я вже там буду його брати в наступних разах. Це другий старт, який вже розпочався в мене. Третій старт я хочу зробити свої перші шкарпетки для майстер-класу. Я вже десь казала, мені здається, я планую вив'язати усю шкарпеткову пряжу і хочу зробити на весь розмірний ряд майстер-класи. Тобто ці шкарпетки я вам буду показувати, можливо, не так багато, тому що треба і зйомка, щоб була, і тоді вже можна буде щось далі. Але розпочати все одно я розпочну. Хоча б одну зв'яжу, а другу вже зв'яжу на камеру. Ось так. Перший в мене буде меланжевим таким відтіночком. Тут, тут, так, ця пара в мене буде двохколірна, це буде основний відтінок завжди, в мене його багатенько, а це в мене залишки, і я їх буду просто дублювати і вив'язувати. Скоріш всього, це в мене буде зв'язано або в полосочку, або хеліксом, напевно, що. Ось так. Це в нас третій старт. Четвертий старт я планую плед зв'язати. Плед із залишків гачком. Ось так.
У мене отаких моточків дуже багато, як ви бачите, з різними кольорами, різні структури в більшості, але це все одно все це сто відсотків акрил. І я просто хочу його вив'язувати, що ж інше робити, як не пледи. Я думаю, буде добре. Виберу якийсь там простенький візерунок, не знаю, навіть стовпчики з накидом, або по колу буду в'язати, по типу бабусиного квадрата. Ну, буду бачити, дівчатка, просто буду вив'язувати і покажу, скільки я вив'язала за цей тиждень в кінці відео. Я буду в'язати зараз, мені треба доганяти план по в'язанню, тому я думаю, що е, я це зможу. Лише декілька видів моточків я просто для прикладу взяла, тому що мотків насправді багато, але скільки я вив'яжу на плед, не знаю. Але п'ятсот грам точно піде, а можливо буду більше й робити. Гачок буде дерев'яний, номер чотири, ось такий. Хочу спробувати ними в'язати, це колись мені Міла подарувала. Хочу подивитися, як це буде ними в'язатися, такими гачками. І п'ятий старт, поки що п'ятий, можливо, в мене будуть ще, то я тоді підключусь і покажу, а якщо більш не буде, то вже ви будете знати, що буде в кінці. Це в нас така пряжа дарничанка, кручена, як ви бачите, вона нерівномірна, а така кручена, да? І я з неї хочу зв'язати з цього бумтика. Він трішки в мене запутується, тому що дуже от, от такий він кручений, дуже сильно. Хочу зв'язати одну мочалочку. Е, наскільки вийде цієї пряжі, такої величини і вона в мене буде готова. Буду вив'язувати помаленьку. Тому великі в мене плани, дівчатка, насправді, але будемо бачити. <laughs> Я сподіваюся, що все вийде. І насправді мені хотілося б ще зайчика зв'язати, іграшку мого брелочка по моєму майстер-класу. І котика або, або совеня якесь, можливо. Ну, не знаю, буду бачити, як в мене по часу буде виходити, тому що вдома всі хворіють, і я також не, <laughs> не пасу задніх в цьому плані, тому е, плани великі, шикарні, але що буде в кінці, ви побачите вже в неділю, і, скоріш всього, в понеділок я постараюсь все ж таки виставити це відео. Тому до наступного включення або вже до кінця <laughs> тижня, можна сказати. То хіба я на цьому тижні десь просунуся і щось буде новий старт, або поміняється щось, тоді я вам покажу. А так, то я вже включуся в наступному включенні. До наступного включення.
Знову всім привіт! У нас сьогодні вже понеділок. Я вирішила сьогодні підключитися, тому що думала, що зранку щось ще пов'яжу. Хоча ніби трішки я дещо і зробила, але це зовсім мало. Тому я зараз відзніму цей шматочок і постараюсь до вечора відмонтувати. Якщо вийде, встигну викласти на канал, тоді ви його побачите. Якщо ні, то вже тоді вибачайте, побачите е, завтра. Так, е, перший в мене старт був е, це тигрик. Я ось такої пряжі, я передумала. <laughs> Спицями я його не в'язала. Чому? Тому що ця пряжа дуже важко, якби це була звичайна бавовна чи якась там звичайна ниточка, точніше, не отакий букле, було б легше. А так я зовсім запутуюся спицею за оці маленькі ворсиночки, і це важко дається. Тому я передумала і взяла гачок три з половиною. Зв'язала я ось нижні лапки і верхні лапки. Син дуже чекає, щоб я вже швидше йому <laughs> доробила тигрика, але поки що немає часу на це, тому що є робота друга. Оце все моє просування щодо іграшки одної. А далі я розкажу за іграшку другу. Я зв'язала ось таких два квадрата. Ось такий. Тут три вида ниточки. Якщо я не помиляюсь, ні, два вида. Тут така є біла, вона така з крапленнями е, чорного, бачите? Я думаю, вам буде видно. Ось так, да. І є ось така е, рожева, але вона йде з паєтками. Не знаю, який це буде зайчик. Якщо ви догадалися, то це буде зайчик, так. Я е, по своєму майстер-класу, хто не бачив, може заходити в плейлисти майстер-класи, і там є е, зайчик спицями. Ось такий квадратик в'яжеться, і потім його е, збирається, і буде таке зайченя. Мені цікаво, як це буде виглядати, знаєте, тому що це як ніби <laughs> з бісером, ну, не знаю. Е, готове зайченя ви вже побачите, напевно, в якійсь в творчому щоденнику, тому що е, зараз на даний момент він ось в такому вигляді. І також я зв'язала ось такої ниточки ще, в дві нитки взяла, і те, теж квадратик буде на майбутнього зайчика. Зайчиків планую багато, тому що хочу е, вив'язати, е, скільки в мене є цих кріплень для брелочків, то стільки хочу зробити, е, щоб відправити чарівницям.
Ось так. Поки що отакі маленькі просування з іграшками. Не іграшкові старти в мене були. Це вишивка першого квітня була. Ось на такому етапі я вишила на даний момент. В мене ще по марафону, тому, якому я, бачите, це в мене так ниточки <laughs> тримаються. Тобто один колір вишивати і брати цілий органайзер для одного кольору мені важко. Бобіночку я не дуже хотіла користуватися, тому що там буде чотирнадцять моточків на один, одну сторону. І то, я думаю, навіщо, якщо я так порізала собі один е, моточок ниток, і зразу, відразу ось так я собі зачепила, і вони в мене тут є. Ось такий вигляд. Ближче покажу. Непогано, гарно виглядає, мені подобається, як це, ну, зовсім, зовсім не, не орган... не те, що завжди, тому що це ж не перший мій рушник, і мені дуже сподобалася сама ідея вишивати на полотні. Скоріше всього, якщо я і буду ще вишивати якісь рушники, то я все ж таки буду старатися на такому полотні. Хоч воно і не ідеально біле, а таке сіруватеньке, але нічого. Вишила я всього стільки, ще два дні, тобто не два, а сьогодні третій день, але я не знаю, чи я сьогодні щось буду вишивати, але ось така ситуація, ну, непогано. Мені подобається моє просування. <laughs> Як вам? Це я відклала в сторону. Наступний старт – це була мочалка з Дарничанки, і я вирішила відразу знімати майстер-клас по ній. Тому, дівчатка, так як зйомка майстер-класу – це час, я ось все, що я зв'язала. Я відзняла, як в'язати ручку, і хотіла б вчора вже розпочати ось з'єднання, буквально ось тут, і показати, як далі. І фактично там дві-три години я могла би вже вив'язати майже все основне полотно, але так не вийшло, тому що я, як завжди, була зайнята е, чимось іншим. Е, то поки що ось так, але в найближчому майбутньому сто відсотків буде майстер-клас на дану мочалочку. Ось так. Це в нас вже який четвертий старт. І останній старт, який я обіцяла відразу майстер-клас.
Ось в мене вже є готова одна шкарпетка. І е, я розкажу, як я тут її в'язала, це одне е, в майстер-класі. Питання в тому, що в мене щось мені захотілося, знаєте, ось тут в мисок е, зробити, м, треба було збавляння робити в кожному ряду, і я не захотіла тут е, таку е, робити полосочку з лицьової петлі. І почала е, разом, дві, разом, і так з одної, і з другої сторони. І тому мені здається, що, е, можливо, це вже я побачила пізно, що тут трошки є, бачите, от такі просвіти. Воно ніби непогано, але краще, коли ось так робити, то е, щільно зажимати ось це. Або в мене є ідея, і, скоріш всього, я в майстер-класі її покажу. Зразу хочу вибачитися за мій голос, тому що е, саме, можна сказати, закінчуємо хворіти. Е, я думаю, що просто спиці, якими я в'яжу, ось я в'яжу от такими, це, до речі, вже відзнятий в майстер-класі. Е, просто потрібно перенести петлі, перетягнути і зробити ось цей стик, ось цей, що я робила тут, виходить я в кінці і на початку, перенести його на середину. І тоді буде, не буде ось такого великого просвіта між, між петлями. Я думаю, що це я покажу, як краще. Мені вже написали, що <laughs> мені вже, мені вже сказали, який хочуть розмір майстер-класу на шкарпетки, але поки що я почала з маленьких, тому, дівчатка, я сподіваюся, що я, я прикладу багато зусиль для того, щоб якнайшвидше виставити всі майстер-класи, тому що я розумію, що не тільки вам це потрібно, а й мені також, повірте. <laughs> Я теж хочу чим швидше це зробити, бо мені так зручніше. Я зрозуміла, що мені це буде зручніше. Дані майстер-класи будуть не для новачків, не для початківців у в'язанні, я хочу сказати. Якщо ви початківець у в'язанні, то тоді ви можете просто мені в коментах написати, наприклад, після виходу майстер-класу, що вам треба більш докладніше відзняти відео про набір петель, чи більш докладніше про в'язання на чотирьох, на Magic Loop, чи ось такими спицями, так, тріо. Тому це вже буде по ходу, по ходу, і якщо вам щось буде неясно, я їх роблю для тих, хто розуміє більш-менш основи, так?
щоб просто було швидше в'язати. Тому це на цьому от всі мої старти, <laughs> всі мої починання. Вони не дуже великі, і якщо е, прикласти трішки зусиль, крім рушника, все можна закінчити за тиждень. І я думаю, що ми справимося. Так, дівчатка? Е, я дякую Оленці і Оксанці за те, що вони е, дали таку можливість прийняти участь у цих стартах, адже я виконала всі свої забаганки, які хотіла вже давненько, і розпочала і зробила перші кроки у завершенні цих речей. Тому всі посилання на дівчаток, які приймають участь у тижні стартів, будуть під відео в описі, а посилання на дівчаток, які стартують у іграшковому бумі, будуть в закріпленому коментарі. Тому переходьте і дивіться дуже багато стартів. Надихайтеся, дівчатка. Дуже багато чого розпочинати, і вам також захочеться, я думаю. Ну що, дівчатка, я дуже така геройка, закінчила відео вчора. Е, думаю, треба змонтувати. Вчора не встигла. Думаю, сьогодні я змонтую і викладу. Почала я монтувати і мучає мене питання. Щось я забула вам показати. Ну я ще щось робила, що ж я ще в'язала? Та ні. І тут, коли монтую відео, розумію, що в мене був ще один старт. А старт був який? Я ж казала, що буду вив'язувати залишки акрилу у плед. Я його зробила. Ви думаєте, та ні, не зробила. Зробила, дівчатка, тому показую. Ось така гарнезна, вже, звичайно, вечір, дівчатка, вже вечір вівторка. Але я все одно вам його покажу. Я не шил, не в'язала його вчора, не в'язала сьогодні, тому е, ну, все рівно, виходить, я його не в'язала, адже трішки він так е, хвилями, тому що незручно його тут мені розтягнути. Він буде точно розтягнутий сто відсотків після е, свого вже, е, після прання. Дуже гарно виходить. Це моточок був такого акрилу, хто пам'ятає, я сумочку з такого в'язала. Далі я почала в'язати ось такий в мене був трішки колір. Ось тут в мене вже дві ниточки, тут одна, тут я додала другу тоненьку, як ви бачите, одна тоненька і друга тоненька. На гачок номер чотири в одну нитку не вийде, тому що дуже буде дирчасто вже. А ось дві такі підходить непогано. Дивіться, яка це краса.
І тут я вам скажу вже ширина, ширина цього квадрата, от я візьму зараз лінійку, сорок чотири сантиметри. Тобто це вже, якщо взяти таких чотири квадрата зв'язати, це вже буде плед метр на метр. Ну, можна сказати, трошки менше, але буквально. Ось так от. А я буду планувати не квадратами, я буду просто ось один в цей розширяти. Планую його розширяти до ширини, якої мені хочеться. А потім, я думаю, зробити, знаєте, ось, наприклад, тут зверху рядами поворотними пройтися там десять-п'ятнадцять рядів, наприклад, там, чи двадцять, як захочу. Потім повернутися на другу сторону, також стільки саме, і в кінці там один-два рядочка пройти. Але коли це буде готове, я не знаю, тому що зазвичай, коли я втомилася від, е, не знаю, від якоїсь роботи, вже просто хочеться відпочити, наприклад, подивитися якесь відео, послухати якусь книгу, то я просто беру і в'яжу цей пледик. Ось так от зручненько і гарнесенько. Тепер точно все. Дякую усім за увагу. Дякую, хто довго чекав це відео, хто дочекався. І до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!